Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Доброго дня, моє ім'я Анастасія, і сьогодні я розповім вам прогноз погоди у Тернополі. У Тернополі 28 липня очікується ясна погода. У другій половині дня небо затягнеться хмарами, щоб ввечері знову очиститися. Без опадів. Температура повітря вдень плюс 17-24 градуси, а вночі 13-20 градусів тепла. На Тернопільщині 28 липня небо буде ясним, а вдень вкриється хмарами, які не зникатимуть до завершення дня. Без опадів. Температура повітря вдень плюс 16-25 градусів, а вночі 11-19 градусів тепла. Також хотілося б передати привіт усім нашим військовим, захисникам і захисницям, волонтерам та волонтеркам, усім та кожному, хто долучається до боротьби нашої країни проти окупанта. Перемоги нам і яскравого неба над головою.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.